Житловий комплекс «Hyde Park» від Ріел. Wellness резиденція. Старт продажів.
Урсула фон дер Ляєн у мережі Х привітала Юлію Свириденко із призначенням на посаду прем'єр-міністерки України. "Ми повністю на вашому боці у боротьбі із збереженням української держави", зазначила очільниця Єврокомісії. У своєму дописі вона також згадала Дениса Шмигаля та побажала йому успіхів на новій посаді міністра оборони. У відповідь він подякував пані Урсулі за підтримку. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, нагадаю, його вчора звільнив парламент із посади прем'єр-міністра, а відтак відправив у відставку весь склад Кабміну. За рішення віддали свої голоси 261 народний обранець. Пряму трансляцію з Верховної Ради вів нардеп Ярослав Железняк. Денис Шмигаль очолював український уряд понад 5 років, що стало рекордно тривалим терміном перебування на посаді глави Кабінету міністрів в історії незалежної України. На засідання парламенту Шмигаль прийшов особисто, щоб бути присутнім під час голосування про власну відставку. Депутати зустріли і проводжали його оплесками, хоча підтримали його не всі присутні у сесійній залі. У своєму заключному виступі перед народними депутатами Денис Шмигаль висловив подяку президентові України та наголосив на важливості синергії між гілками влади, яка, за його словами, допомогла зберегти українську державність у найважчі часи.
Передаємо країну зі збереженою фінансовою стабільністю, достатньою ресурсною базою і стопроцентним виконанням всіх наших зобов'язань.
Ну, друзі, дійсно слідкуємо уважно за тим, що відбувається нині у сесійній залі. Нагадаю, ще має бути призначення, власне, затвердження Верховною Радою безпосередньо міністра закордонних справ, а також міністра оборони. Вони будуть затверджуватися окремо. Давайте поговоримо про те, що, от, наприклад, минулого тижня президент США Дональд Трамп зробив гучні заяви про підтримку України та поставив ультиматум Путіну щодо підтримки України, щодо припинення війни України протягом 50 днів. Однак американські експерти та провідне видання Foreign Policy ставлять під сумнів щирість цих обіцянок. Наприклад, американське видання Foreign Policy піддає сумніву щирість і справедливість нещодавніх заяв президента США Дональда Трампа про підтримку України. За оцінками експертів, за гучними обіцянками озброєння стоїть більше риторики, ніж реальних дій. Журналіст Крістіан Керіл у своєму матеріалі на шпальтах видання звертає увагу на відсутність у Трампа глибокого стратегічного розуміння українського конфлікту. Далі цитата.
Президенту США помітно бракує глибшого стратегічного розуміння того, чому почалася війна, чому вона триває і як вона закінчиться. Як і його дипломатичний посланець Стів Віткофф, Трамп дивиться на все крізь свою високоперсоналізовану призму укладання угод. Путіна тепер потрібно привести до порядку, тому що він, колишній друг Трампа, зрадив його.
З такою оцінкою погоджується і колишній командувач армії США в Європі Бен Ходжес, який критикує Трампа за відсутність чіткого бачення кінцевої мети війни. Чому президент не каже? Далі цитата.
Остаточна мета полягає в тому, щоб Росія жила в межах своїх власних кордонів, як і будь-яка інша суверенна держава, і щоб вона припинила нападати на своїх сусідів.
Крім того, експерти вказують на численні неточності в обіцянках Трампа щодо озброєння України. Зокрема, залишається невідомим, скільки саме батарей, установок чи ракет-перехоплювачів «Петріот» отримає Київ, що конкретно європейці готові купити для України і які обсяги озброєння США готові надати. Особливо тривожним аналітики вважають новий механізм поставок зброї. Замість безкоштовної передачі озброєння України через президентські повноваження зброя тепер продаватиметься європейським країнам, які потім передадуть її Києву. На думку експертів, це суттєво ускладнює та уповільнює процес надання військової допомоги. Крім того, в самій Європі таку ініціативу вважають несправедливою. Представниця Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас вважає, що Сполучені Штати повинні розділити тягар постачання та купівлі американської зброї для України.
Ми вітаємо заяву президента Трампа про відправку додаткового озброєння в Україну. Хоча ми хотіли б, щоб Сполучені Штати поділили цей тягар. Америка та Європа працюють разом, і якщо ми діятимемо спільно, це може посилити тиск на Путіна і змусити його сісти за серйозні переговори. Єдиний спосіб змусити Путіна припинити цю війну – це змусити його діяти.